Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вас підписуватися, вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, давайте поговоримо тепер про е, стратегію і тактику, точніше про тактику і стратегію московитів-андрофагів в війні проти України. Уже зараз, я думаю, стало всім очевидно, що в прямому зіткненні так, з Україною Московія андрофагія програє. Тому е, були розроблені і реалізуються, так би мовити, теоретичні, ну і практичні підходи до ведення цієї війни, яка затягується. І це, звичайно, для московитів-андрофагів, ну, дуже несприятлива ситуація. Ну, я вам вже говорив про те, що якщо раніше фактично воєнний бюджет Московії переважав України в десять разів, так, то у цьому році це сто двадцять мільярдів доларів на сто мільярдів доларів в Україні. Таким чином, вони близькі вже до зрівняння. А ми знаємо, що політика – це сконцентрований вираз економіки. Так. І це все проявляється на полі бою. Так, Україна, ну, має креативне населення, має високий рівень освіти технічної, що притаманно було для українців завжди. Ну, ще козаки-пушкарі постійно придумували всілякі заморочки. А згадаємо хоча б Хмельницького, який при мінімальному бюджеті за часів повстання, скільки там придумували всіляких ноу-хау тоді козаки. Ну, ми креативні люди, це факт просто. І от московити намагаються цю креативність погасити якимсь чином. Яким чином? Ну, наприклад, як говорити про тактику. Це е, затягування у цю війну, ну, різноманітних е, військ, різноманітних сил, різноманітних військових формувань із інших держав. Це, ну, вони прийшли сюди із Білорусі, а тепер намагаються ну, зробити так, щоб білоруси безпосередньо брали участь у цій війні, що, звичайно, їм абсолютно не потрібно. І навіть Лукашенко все це розуміє, що це може бути кінцем його правління.
Далі. Це е, намагання втягнути сюди в цю війну е, Північну Корею або так звану Корейську Народну Демократичну Республіку. Так, це намагання використати і використання так званих гастарбайтерів, тобто тих людей з Центральної Азії, переважно, які працюють в Московії. Далі використання військових формувань різноманітних із африканських країн, намагання втягнути сюди, так, у цю війну їхню агресивну венесуельців і кубинців. Так, ну от оце ті тактичні речі, на які йде Московія у цій війні, але ж є ще й стратегічні цілі, так, стратегічна мета, так, яка, ну, набагато, ну, страшніша, набагато, ну, скажімо так, така, яка може призвести до Третьої світової війни. Так. Ну, вони ж не міняються. Я ж сто разів про це казав. Згадаємо, це чисто московицько-андрофагське гасло. Мы назло усем буржуям мировой пожар раздуем. Так. Які буржуї? <laughs> Так. Буржуї втечуть в першу чергу, тому що в них є гроші. А в світовому пожарі хто згорить? Ну, <laughs> зрозуміло. Пролетаріат, селянство і все останнє, яке нібито московити так люблять захищати, страшенно люблять захищати. Так. І визволяти. От до нас вони ж прийшли не просто нас убивати, чим вони займаються щоденно. Вони прийшли нас визволяти від самих себе. Отже, оці елементи світового, світової пожежі, вони намагаються, е, ну, ну як, як підпали відбуваються. Тут підпалив, там підпалив, тут підпалив, там підпалив, а потім воно все з'єднується у єдину пожежу. Так. І от ми ж бачимо, де це відбувається. Наприклад, там, де є, ну, скажімо так, тліючі якісь головешки, які можна Дуже швидко підпалити, линувши туди якоїсь е, пропагандистської, е, скажімо так, рідини горючої. Або це все робиться, ну, шляхом впровадження туди агентів, або шляхом впровадження туди грошей. Та все доволі просто. І зараз е, е, для того, щоб відволікти увагу ось від е, цієї війни в Україні, яка є, ну, смертельно небезпечною для Московії, як ми бачимо вже за подіями там в Дагестані і в інших місцях, це все починає там розгоратися. Тому намагаються звернути увагу там от Близький Схід, це Ізраїль, Ліван, от там розпалити. Це ж, ну, до гадалки не ходи, іди туди і бери. Це московицькі гроші, московиця, Московія готує відповідних бойовиків, відповідні армійські формування і все таке інше. Так, це намагання втравити туди Іран, так, це намагання розпалити війну у різних африканських країнах, це намагання примусити Китай, ну, звичайно, з дурного розуму, так, напасти на Тайвань. Так, це намагання, щоб так звана Корейська Народна Демократична Республіка напала на Південну Корею і заодно на Японію. Так, ну Японію вона остерігається, а от на Південну Корею це цілком можливий варіант. Я думаю, коли Путін їздив до Північної Кореї, то перед ним стояло два завдання. Перше, це щоб мобілізувати війська на війну в Україні Корейської Народно-Демократичної Республіки, а друге – підштовхнути оцього, оцих всіх кімів до, <laughs> так би мовити, нападу на Південну Корею або Республіку Корею. Ну і ще, що в них поки що погано виходить, це розпалити вогнище безпосередньо біля Сполучених Штатів Америки. Це Куба, Венесуела, ну і інші країни. Згадаємо, ну, зараз немає Че Гевари, <laughs> так, який би там розпалював, ну знайдуть іншого Че Гевару. Так, щоб він е, їздив по країнах і підпалював там. А Сполучені Штати Америки, замість того, щоб допомагати Україні, так, то е, Трамп як, ну, ну для мене, ну, Ну, я пояснюю на пальцях очевидні те, що не зрозуміло ні в Сполучених Штатах Америки, ні в країнах Заходу. Хто такий Трамп? Ну там копнуть трошки тільки. Людина, яка організовувала у е, Московії конкурси краси. Ну невже можна бути таким ідіотом, щоб не розуміти, що він на гачку у, у, у цієї країни, так? Враховуючи його характер і, і, і все останнє. Ну, ну мама мія, <laughs> ну, просто дивуєшся, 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 не перестаєш дивуватися. Так. Якомусь клінічному ідіотизму людей, яких е, м, ну, незбагненна доля, як лайно викинула на саму гору.